Доброго ранку, шановне панство. Хочу познайомити сьогодні вас з цікавою рослиною. В моєму саду є дуже багато рослин, ну, можливо, навіть тисячі видів, сортів. І часто мене вже нема чим здивувати. Буває, є рослини, які я хочу, але надто дорогі для мого гаманця. Але дуже рідко буває рослини, яких я не знаю. І на днях я познайомилася саме з такою рослиною, яка для мене зовсім нова. Я чомусь більш як впевнена, що і ви про неї мало чули. Це рослина, яка називається голосім'янник одеський або оставник чи оставник одеський. Це на нашій мові. Оставник чи оставник. От як правильно наголос поставити, я і не знаю. Я купувала в жіночки брандушку. Ось вона вже перецвітає. Це брандушка. Зараз я покажу її цибулинки. Можливо, для когось вона теж когось зацікавить. Така брандушечка. Як бачите, вона вже перецвіла, тому що це була посилочка з Одеської області, а в них вже ж весна давно крокує. Тому це саме ось така квіточка залишилась на згадку мені про брандушку. І коли я запитала, можливо, у жіночки ще є щось, ну я там ще брала крокуса сітчатого, видового, тому що я збираю колекцію крокусів, я її обов'язково вам покажу. Це, скажу так, що крокуси десь маю видів, мабуть, 20, а можливо й більше. Збираю колекцію вже давно крокусів, років теж 20, <laughs> мабуть, ну не 20, років 15. Але давайте вернемось до цього оставника чи оставника. Жіночка каже, є в мене ще одна цікава рослинка. Ну, я завжди питаю, як щось я замовляю, що ще є у вас цікавого, такого рідкісного. Вона каже, є в мене цікава рослинка, яка називається голосім'янник. Ну і що це? Вона мені скинула фотографію. Мене зацікавило. Давай я її розпитувати про цю рослину. Вона розповіла ось що, що це реліктова рослина, яка бачила динозаврів. Динозаври, на жаль, загинули, чи на щастя. А ось цей оставник чи оставник живе по сьогоднішній день. Чому одеський? Не знаю, <laughs> не уточняла, ну, мабуть, неважливо. Хоча дівчат, подруг своїх з Одеської області я запитувала, то вони про таку рослину навіть не чули, не то що бачили. Я її отримала. Вона недорога, ця рослинка, маленька цибулинка, хоча, знову ж ця жіночка говорила, що вона росте 20 і більше років на одному місці і може бути така ось картоплинка, чи, ну, це не цибулинка, це скоріше картоплинка в лапках. Так от, вона може бути до 400 грамів. В неї траплялися завбільш такі, як кулак людський. Ну, вислала вона мені, звичайно, маленькі клубеньки, але я вам зараз покажу, наскільки це цікаво. От подивіться уважно. Я багато, знову ж кажу, що рослин маю, але ідеально круглої форми клубенька я ще не зустрічала. Він такий ось, такі пупиришки, бачите? Такі на ньому пупиришки. Ідеально рівна кругла форма. І отак іде росточки. Така квіточка. Квітує вона зараз, як бачите, ранньою весною. Потім вона пропадає вверх, а низ ось такі картошечки, картоплі, клиночки сидять в землі. Дуже цікаво. Ось дійсно, я не просто такої рослини не бачила, я не бачила навіть такого клубенька, клубня цієї рослини. Ще раз показую, гарно, цікаво. І така рослинка. Запаху вона не має. Розростається вона з таким килимком. Багато самосіву, сказала жіночка. І мурашки розносять насінинки, тому вона може з'явитися в будь-якій частині квітничка. Кого зацікавила, шукайте. Ну, для весни і для моєї весняної колекції квітів це досить цікава рослина. Я дуже рада, що я на неї натрапила. І буду вирощувати, буду ділитись з вами досвідом. Вже, дивіться, Які крокуси стоять, які бутони. Вже от-от, якби було сьогодні сонечко, то вони вже розпустилися. Це ранні крокуси бутонічні. Вони майже самі перші розквітають в моєму квітничку. От таке коротеньке відео. Буду садити і доглядати свою диворослину. Всім дякую за перегляд, дякую за коментарі, дякую за лайки і дякую за підписки. Всіх люблю, ціную. Ваша Ніла.